Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене буде рум-тур по грі Зуба. Що тут треба робити, як тут треба, ну, все полезне про гру Зуба. Буде все полезне про неї. Спочатку, якщо ви новичок, то я зробила неправильно, як бачите, я вибрала. Коли я була новичком, я вибрала Нікса. Ну, це було неправильно. Коли ви новичок, коли ви тільки скачали Зуби, вам там предстоїть вибрати горилу, Нікса, ну, горила або лисицю таку. Ну, тільки у вас обычно буде. І або вибрати бика. Я вам советую вибирати бика, бо у нього дуже хороший урон, навіть стоїть в рейтингу. Вибирайте бика. Потім, ну, вам предстоїть небагато, ну, немало часу прокачатися там, ну, наприклад, до шостого там. До шостого вам потрібно місяць или два. Якщо ви, звісно, захочете цю Зубу скачати. Дивіться, в мене ось такі персонажі. Самий мій улюблений це носорог, бо мені його купили. Він такий класний, що просто суперський. Ось тут я вже купила на нього задання, тут купила. Бо де б його ще купила? Тут дуже дорого, я його за 200 гривень купила. А це теж таке мені не треба вже. Дивіться, от коли ви. Я узнала, ви представляєте, друзі, я узнала про способності, ну, ці от, зараз я вам покажу. Про скіни, про способності, оці от ось, наприклад, таке, отака хороша способність, чайок хороший. Він у вас аж на дев'ятому відкриється, так що підождіть до дев'ятого. Я з допомогою цього носорога прокачалась до 10-го. Вам рекомендую його купити. Мій улюблений персонаж. Дивіться, в магазині ви можете щось купити, тільки якщо ви не вмієте читати по-англійськи, так як я, ну, я чуть-чуть вмію, ну не дуже. Дивіться, вам типу показують тут валує, типу щось непонятне 9х. Ви думаєте, що вам дадуть таких по 9 сундуків за 200 гривень всього? Ні, вам дадуть 3 сундука зелених, бачите, знизу написано. І вам дадуть 5 сундуків оцих от, що зліва 5 сундуків вам дадуть. Не ведіться на це. І ось тут лучше не купуйте оце, бо я тоді купила 70 гривень, всього один сундук дали. Так що не советую вам на це вестися. Друге, ой, третє, мабуть. Коли ви починаєте битву, Коли ви новичок, у вас відкривається тільки одна битва, щоб ви одні були, а не раз, два, три, чотири, а не в п'ятьох. Ось. Мій носорог ось так от збиває. Так от, мені це нравится. У мене і чай є. Чай мені дуже допомагає. Дивіться, яка я бистра, і мені ще вовк скорость придав, так що він ще отак от. О, Нікса вам буде трошки сложно побідити. Ну, биком, бо він, яка слабость у бика, те, що він може не попадати, що він може не попадати колись. Ну. Ой, господи, вона до мене причепилася, як бачите. Блін. <laughs> Я тут ще й повертати не. Ой, все. Да поможіть! Ой. Короче, коли ви тільки починаєте грати, ви за бика, ну, у вас, я думаю, що у вас не може, не получиться побідити якогось Нікса. Наприклад, на бику у вас перший, у Нікса другий или перший. Нікс, оця лисичка, вона дуже быстро, як по-моєму. Я даже носорогом не можу на неї попасти. Мінус ще у бика, що, ну, носорог він вміє повертати, коли він рогом отак от біжить на якогось персонажа. А от бик по його слабості начального животного, по його слабості він не може повертати, коли він когось хоче зачепити рогами. У мене на телефоні я бика вибрала вместо Нікса. Ну, у мене там, я не можу, поганий. Він, ну, такий і хороший, і поганий, ним можна там і не можна попасти, я не знаю. Ну, короче, я вам советую або Нікса, або бика. Горилу зовсім не вибирайте, бо що це в неї тільки один плюс, те, що в неї в цій горили плюс, це що в неї там на чуть-чуть більше здоров'я, але в неї дуже мала слабость те, що вона дуже медленно, дуже медленно, прям дуже. У неї буде нехватка скорості. І вам буде нелегко з цією горилою. Вибирайте або бика, або Нікса. Я кажу вам, що це один, ну, два вибора тільки. Так, три, а так два самих, ну, я думаю, хороших самих.
Зараз. О, вже тут компанія. Ви лучше ось так от підходьте. Якщо у вас є вовк, то вам повезло. Він буде придавати вам енергію. Ось тут ось Нікс, Нікс, Нікс. Бачите, як він убігає, а аптечку потім бере. Так що це з ним сложно справитися, я думаю. Ой, все, все, прекрасно, мені було. Ну, що ще можу сказати по грі Зуба? Так, ну я можу. Ні, ні, тільки не лічи. Я можу сказати, що Зуба це класна ігра, тільки вона трошки сложна для нубіків буде. Ну, ось для мене зараз дуже сложно, бо може бути прокачаний игрок. Ось у нас є прокачаний игрок Лізі, така зелена. Я не знаю, хто це. Ну, таке зелене животне, це Лізі. Його теж можна купити за 300 гривень, ну я б не рекомендувала. Колись купувала на своєму другому аккаунті, блін, вона не дуже була. Мені щось кажеться, що ми побідимо. Що ще я б могла б сказати? Ой. Що б ще могла сказати по грі Зуба, те, що якщо вам сподобається це відео про Зубу, можете в неї грати. Ось, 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 прекрасно. Зараз я оцю от. Я сам, коли ви, наприклад, якщо ви даже купите носорога, то Нікса вам буде не так вообще, не так сложно побіждати, як за бика. Носорога буде простіше набагато, тому що в нього ще дополнительна защита. Типа такого, що він сильний. Дуже рекомендую вам його купити. А якщо ви хочете обійтися без покупок всяких тут в цій грі, ну, не знаю, чи вона вам подобається. Так що, ну, вибирайте або лисицю, як я вам казала, або бика вибирайте. Другого вибора не вибирайте, бо вам буде дуже сложно в грі. Ну, я не знаю, що я ще. Ого, скільки я захватила. Ну, звісно, може тут убили. Ну, не допоможуть. Ладно. Я вам кажу, лучше грати в команді, коли ви там докопите п'ятий, четвертий, третій левел. Вам, я думаю, о, хтось. Я думаю, вам на четвертому или третьому, не знаю, там добавиться якийсь. Я сподіваюся, що у вас добавиться оці дві карти. Главне оця от карта, там, де так багатенько ігроків.
І про способності теж не забувайте. Якщо ви навіть забудете про способності, то не потрібно про них забувати. Якщо ви забудете, то подивіться моє відео. Ось, бачите, бик. Він такий, як носорог, тільки, думаю, в 4 рази худший. Бо це вообще начальний чоловік. Куку покажу. Ну, в принципі, все. Ось такий от маленький румтурчик, як по мені. Всім пока, пока-пока. До нових зустрічей. Я вас не буду просити підписуватися на канал. Якщо хочете, ставте лайк. І все. До зустрічі, до побачення всім.